Четверо поранених, серед них немовля та чотирирічна дівчинка внаслідок ворожої комбінованої атаки по Дніпру. Про це повідомив керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. Хлопчика, якому ще немає місяця, госпіталізували. Він у стані середньої тяжкості. Через атаку сталося кілька займань, в районі побиті приватні будинки та машини. Б П Л А противника били і по Синельниківщині. Там понівечені інфраструктура та дитсадок. На Нікопольщині потерпали райцентр, Червоногригорівська та Покровська громади. Ворог поцілив артилерією та Еф Пі Ві дроном. Двоє поранених внаслідок російської атаки по Києву. Одного госпіталізували в тяжкому стані. Пошкоджено житлову забудову в Дарницькому та Дніпровському районах. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес столиці. В Дарницькому районі уламки пошкодили фасад і скління вікон одного будинку, а в Дніпровському на двох локаціях впали безпілотники біля житлових будинків. На місцях працюють рятувальники та відповідні служби. Уточнюється інформація щодо масштабу руйнувань. Внаслідок нічної атаки по Одесі поранення дістав один чоловік. Про це повідомив керівник Одеської міської військової адміністрації Сергій Лисак. Руйнувань зазнав об'єкт інфраструктури, де сталася пожежа, а також дев'ятиповерховий житловий будинок. Пошкоджено фасад, дах та верхній поверх. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу двадцяти трьом мешканцям. Вогонь охопив павільйони ринку, пошкоджений супермаркет. Комунальні служби розчистили територію та закрили вікна плівкою. Розгорнуто оперативний штаб для допомоги людям. Родині звільненого з російського полону військового Назара Далецького не потрібно повертати отримані раніше виплати. Про це заявили в Міністерстві оборони України. Зазначу, боєць двадцять четвертої механізованої бригади імені короля Данила був звільнений п'ятого лютого, хоча з вересня дві тисячі двадцять другого року вважався загиблим. Після помилкової Д Н К ідентифікації у дві тисячі двадцять третьому році відбувся його похорон, а родина отримала передбачену державою допомогу. У відомстві наголосили, що не мають підстав і намірів вимагати повернення коштів, адже повернення захисника додому є надзвичайно важливою подією. У Міноборони підкреслили, що ситуація потребує делікатного підходу, а захист прав військових і їхніх родин залишається пріоритетом. У Мічурінську Тамбовської області Росії дрони атакували завод «Прогрес». Він виготовляє обладнання для авіації та ракет. Відео із наслідками удару опублікували моніторингові телеграм-канали.
Місцеві жителі повідомляли про численні вибухи та пожежі. Вогнем охопило супермаркет за сто метрів від підприємства та промислово-технологічний коледж. Тамтешній губернатор підтвердив атаку та пожежі. Інформації про пошкодження самого заводу наразі немає. Зазначу, «Прогрес» уже зазнавав ударів у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Місцева влада і рятувальники с-, е, працюють на місці події. Український скелетоніст Владислав Гераскевич заявив, що виступить на Олімпіаді дві тисячі двадцять шість в шоломі з портретами загиблих українських спортсменів, попри заборону МОК. У комітеті вважають це порушенням Олімпійської хартії, не виключають санкцій, зокрема і дискваліфікації. Водночас Міжнародний союз ковзанярів не дозволив шорт-трекісту Олегу Гандею змагатися в екіпіруванні з цитатою Ліни Костенко, назвавши напис політичним гаслом. Гандей заявив, що заборону отримав саме від АЙСУ. Також з аналогічними обмеженнями зіткнулася і сноубордистка Катерина Коцар. Зазначу, кількість вбитих українських спортсменів і тренерів уже перевищила шістсот п'ятдесят осіб. А Верховна Рада України звертається до Міжнародного олімпійського комітету з вимогою дозволити українським спортсменам використовувати символіку на вшанування жертв російської агресії. Депутати підтримали скелетоніста Владислава Гераскевича щодо використання шолома із зображенням загиблих спортсменів і заявили, такі знаки пам'яті – це повага до всіх загиблих українців. У Раді вважають рішення комітету несправедливим і таким, що фактично підіграє агресору. Також парламент закликав скасувати допуск російських і білоруських спортсменів до міжнародних змагань.
У тексті звернення ми перераховуємо всіх спортсменів, що зображені на шоломі Владислава Гераскевича, захисники і захисниці України, які протистояли збройній агресії Російської Федерації проти України. Не підтримує тезу щодо політичного забарвлення питання щодо використання зображення портретів загиблих українських спортсменів на шоломі, тоді як державу-агресора Російської Федерації та її сателиту Республіки Білорусь поступово надають їм доступ до все більшої кількості спортивних змагань. Ми закликаємо Міжнародний олімпійський комітет дозволити всім українським спортсменам використовувати символіку, що вшановує пам'ять жертв збройної агресії Російської Федерації проти України.
Також українські військові висловили підтримку спортсменам на Олімпійських іграх, які згадали про загиблих в Україні. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Пам'ять не є порушенням, наголосили у Генштабі, додавши світлини бійців, які підтримали спортсменів. Воїни підкреслили, що Олімпійська команда України нагадує світу про загиблих від російської агресії. У Генштабі зазначили, що підтримка спортсменів є важливою для поширення правди про боротьбу українців.
І про практичне. Кабінет міністрів запускає механізм безвідсоткових позик для громадян, які вимушено переїжджають через надзвичайні ситуації. Про це повідомила прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко. Програма передбачає одноразову позику до п'ятдесяти мінімальних заробітних плат на сім'ю. Це близько чотирьохсот тридцяти тисяч гривень, строком до п'ятнадцяти років. Відсотки банкам компенсувати буде держава, кошти можна використати на придбання майна, побутових речей та обладнання для облаштування нового житла. Щоб отримати позику, повнолітній член родини має подати заяву та довідку про статус постраждалого до місцевої влади за новим місцем проживання. І тим часом у Львові облаштували житло для внутрішньо переміщених осіб, українців, які втратили домівки через війну. У колишньому медичному приміщенні створили простір із доступними умовами для родин з дітьми та людей з інвалідністю. Там уже живуть десятки переселенців із прифронтових і окупованих міст. Подробиці в нашому сюжеті.
Олексій – один із тих, хто знайшов у цих стінах свій другий дім. Чоловік родом із Нікополя, обороняв Україну на фронті, а після поранення лікувався у Львові. Тепер мешкає в цьому будинку, а опору знаходить у музиці.
Сусіди задоволені, бо вони насолоджуються музикою, їм подобається. Хобі моє йде ще з підліткового віку. От, я якось захопився інструментом, гітарою. Плюс мама в мене грала на фортепіано, ну і грає зараз. Немає фортепіано просто під рукою. І от, до війни я менше е, грав, бо працював, а зараз в мене є більше часу.
Сусіди Олексія – вихідці із Маріуполя, Нікополя, Бахмута. Усі вони пережили евакуацію, лікарні та модульні містечка. Кожен шукав місце, де можна не просто жити, а відновлюватись.
То я була в захваті, особливо коли нам показали кімнату. Я в кімнаті маю маленький декоративний балкончик, на який можна вийти подихати свіжим повітрям.
Серед мешканців цього будинку є люди з інвалідністю, які потребують доступного житла та постійної соціальної підтримки. Для них важливо, що будівля має ліфт, пандуси та доступні маршрути пересування від самісінького входу до житлових кімнат.
Важливо, що люди вже за тих буквально короткий час сприймають це місце як дім.
Тут ми висадили три тисячі троянд, три тисячі, даруйте, тюльпанів, вони зійдуть навесні. Тут мешканці облаштували собі ще і невеличкі клумби, де садять квіти. Ну, перетворюємо наш прихисток на тепле місце, яке буде домом для наших внутрішньо переміщених українців.
Нині тут мешкають понад два десятки людей, а згодом зможуть оселитися до сімдесяти людей. І для кожного, хто втратив свій дім через війну, це місце стало тимчасовою, але стабільною точкою опори.